Комунальники на День міста роблять хмельничанам подарунок. Впродовж двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня гаряча вода тектиме з кранів не за графіком, а впродовж всього дня. Крім того, вже традиційно проїзд у тролейбусах та автобусах, що обслуговує електротранс, в суботу буде безкоштовним для всіх, в неділю – для дітей віком до сімнадцяти років. Щодо самого святкування п'ятсот вісімдесят третьої річниці з дня заснування Хмельницького, то воно буде скромним. Через війну на Сході концерти та масові гуляння відмінили. Натомість організують чимало благодійних заходів. Стартує День міста о восьмій ранку на вулиці Прибузькій сільськогосподарським ярмарком. З дванадцятої поблизу кінотеатру Шевченка завирують виставки виробів ужиткового мистецтва та благодійні заходи в підтримку бійців АТО. Представники різних громадських організацій підготували для хмельничан чимало цікавого. Це й історична реконструкція, і виступи дитячих колективів, і частування національними стравами. Також концерти заплановані у філармонії, виступи у театрах Старицького та Куті.